Чувак ходить з підсакою і спінінгом на щуку. Сьогодні перше квітня, а значить розпрет на щуку і запрет на всю остальну рибу. І кроме спортивної рибалки і трьох кілограм, що по факту одне і те саме. Що і раніше, просто вудлищ менше і не кругом можна. У Херсоні кругом можна, якщо живий, дойдеш і вернешся. Покидаємо. Двокольорову приманку поставив, але, мабуть, брати не буде. Надо ставити отакенький один і сім твістерок. На нього тільки минулі рази і било. Мене тиждень не було. Проїздом на два дні. Надо відзняти купу роликів. Сьогодні ще й в Миколаїв встигнем на короп. <laughs> Я сюди заскочив на півчаса. Не буде клювати, смиюсь, поїду далі. Чорт його знає. І все на воблери, да?
Ну вот на это.
М, я понял. Я думав, може блесна чи силикон. Оп! Попалась. Мелка, отпускна. Ну, попалась. Зимою їх тут стільки поотпускав, що труба. Отаких. Вони ще маленькі зовсім.
Тем не менее. Драйв какой-то.
Ну, естественно. Так, Валера, настало твоє время. Клешня. Ладно, вот так вот. А вот и Валера. Та ё-моё, щучий душитель. Отпусти щуку. Пішла. Щука по трубам. Азура. Нормально. Уже день пройшов не зря. Накидався я з утра.
Лиски вже вернулись, бачим. Гуляють, пікають, гнізда потрошку набивають. Комишцем води нема, а буде ще менше. Азура, кінетік. Класний дрин, но я хочу рухатись далі. <laughs> Флагман, підгоніть щось дорожче. <laughs> Ще дорожче, жартую. У мене був X-Game, який я купив за свої власні кошти, якщо пам'ятаєте. Палка класна, але це коли ти держиш десятку в руках, то ти боїшся її зламати. І того підписник її взяв за п'ятнадцять. Але то був мега розпродаж, то був більше донат. Дякуємо йому, вони знадобились. Ті грошики, що я заробив на розпродажі, дуже знадобились нам ближчі тоді три-чотири місяці, коли не було взагалі ніякого доходу. Хоча відоси я і знімав зарані виклад, вик, виклад, за, завантажені, зняті. В листопаді місяці тут ще зелений комиш був у відосах. <laughs> У мене було на два місяці відосів знято з переляку. А що поробиш? Щука сама ловилась, я не винуватий. То було класно. Зараз таких запасів немає. Як одну щуку витяг за рибалку, то добре. Дві-три взагалі круто. Силікон откидав ніфіга, ні окунь, ні щука. От на воблери уговорюю карандашиків триста-п'ятсот грам. Вчора витягнули на три кілограми і дві полторушки. Ось рибак збоку тут сидить. Естественно, ви поняли. Новость року. Всі, всі щукарі тут. Вони і так усі тут були, інших місць немає. Надо піти додому, там ще дома десь флагманські воблери були, бо це я так носю про запас пару штук для прикола, а по факту їх надо більше. Бо я дивлюсь, він кидав натуралку, червоне пузо, синя спинка. Класика майже.
Шаланди повний є кефалей. Ну, не кефалей, а щупаків. Оп. Щупакабра. Валера, не настало твоє время. Щука за краюшок губи взяла. Ми її накололи, може, сьогодні вона вже ні в кого не клюне, бо зараз я один із перших прийшов, а щас позбігаються щупаколови, пакетолови, торбятники, пакетятники. Вони беруть і сто грам, і отакеньких даже щук забирають. Да, такі ловились. Я якось бачив на стандартному такому кукані <laughs> шесть отаких щук. Реально ладошка. На пукася, на живця. Оцей пукасики плавають на окуня. Вместо окуньків хапали щупаки. Дід безумний був. На котлету. Шесть штук на кукані висіли. Я спочатку не поняв, що за фігня. Як він їх вообще зумів нанизати. Нарколига. Совковий. Все вигріба. Остання путь. Називається «Остання я дорога» в діда. Прославився. Ну, то таке, тут є, хватає і тих, що по триста грам спокійно в пакет. Не то, що там, як раніше казали, та, зябрі порвав, не виживе, заберу. Можуть і тридцять, і п'ятдесят штук таких закинуть, ви помнили, я бувало з утра вийду, тут вісім відосів запишу на цих щупаках. Хорошої нема, ну, від ста до трьохсот грам хватало. На кожному місці два-три можна було щупака вздьоргнуть. І що? Де вони ділися? Ізвісно де. Три-чотири чоловіка прийшло. Один з відром живця. І так, перший три-чотири кіла, другий пару кілограм цього щупака. Он хвастається. Я вчора тридцять штук взяв, а я сорок. А я приходжу і вже оце один-два карандаша за, за день в кращому випадку. І то завдячуючи хорошим воблерам, снастям, <laughs> ха-ха, кінетик. Ну і не в последню очередь, не, не зовсім кривим рукам. Нехорошо, запуталося. От і криві руки сработали. Кеншин. Але подшипник за зиму тут уже розшатав. Осівий люфт трошки є. Роб-, робота, всі діла, і работать буде, арбайтен. Ну, всегда ж хочеться, щоб було покраще. І хто кажуть, купи собі дорогу котушку, бачили ми дорогі котушки. Зайдіть до Сереги Куцая в, в, в цей, у Facebook чи на YouTube канал, він там котушки круте, даже ванквіші, он нові пішли з цим Конченим люфтом, дешевими подшипниками за п'ять копійок. Продають котушки по двадцять тисяч. Я дивився просто відео, запам'ятав, тому що хотів собі ванквіш. Супер легенька. Там щось сто з чим-то грам. Вообще, вообще. Нанотехнології. Ну двадцять тисяч та ніколи. Ви що? З глузду з'їхали два. Я недавно ноутбук купив за двадцять. двадцять два чи що, так то апаратіще. Грьобані джмелі, інфаркт може схватить, що десь дрон прилетів F P V. Шмелі F P V, блін. Надіюсь, ви його чули. То капець. Десь я загубив. А от вона. Закрить вам об'єктив. Перед тим, як показати кінетик, Кеншин Азуровський, X-Game не відцвів, не вигорів за зиму. І не пошершавів. Дорогий падло, ну того стоя. О, чувак живця підловив. Щас щуки устроє полуночну габелу. На воблери не бере, аж, а мелоч вся вийшла, живця нема. Жива на живця щука клює аж бігом. Приманки не хоче. Ну, поки що живець, це не особо наш метод. Такі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки в описі під відео. Почалапали додомцю. Шок-контент для самих взрослих. <laughs> Найдоросліший контент, який у нас був на каналі. Дерева то фігня, нельзя заходить у магазин за ядами побризкать дерева. Кавунчик. Даже не ранній взяв, просто і потикаю попід дерева. Коли зійде, якщо зійде. Вроді по інструкції все сделано з інструкції з Ютуба, в чому біда. Сделано все правильно. І диня. Динь тут вообще штук сімдесят-вісімдесят, кавунів сорок. Ну, посмотрим, що зійде, що куди натикати. Я знаю, більше одного на два квадратних метра садить нельзя. Чи типу того. Тут у нас підвіконник сонечко в хаті, хоча на дворі ще лежить сніжок. Я думаю, не отривая від ботви, ми цей контент знімемо в два-три захода. Так, це не мішало б якось чи в пакет, чи в банку і закрить.
Все-таки насіння, може ще десь знадобиться. Воно копійчане. Здається, по двадцять гривень упаковочка. Взагалі ні про що. Ця кришечка підійде, та ніфіга. Ну накриємо так от. На вікні не должно вспотіть. От такі пироги. Хоч не забудь де що. Грунт зволожений, ґрунт магазинний. Так що будемо гнать біса. Хоча з дитинства знаю, <laughs> більше кавуна з ладоньку в нас не виростало. Земля не та, погода не та, технологія не та. І сапаємо, і поливаємо. Ну, до, тут треба і удобрення, і дофіга чого треба. Не так це все просто, як кажеться. Інакше кожен би в себе в такому бур'янах на городі вирощував би кавуни. Там, де була клубніка, вона ж полуниця. Пам'ятаєте, два роки протрималася. Два роки. Отут було три рядки і тут один. Два роки протрималась, в тому році все згоріло на сонечку, навіть те, що було в тіні. Так що якось так. Вся малина, яку ми саджали, малинові дерева, лохина, теж, як ви пам'ятаєте, в нуль згоріла. Сонечко наше не для малини. У нас вдома малина росте тільки в тіні, там, де вона сонця не бачить. Вона та і вижила за гранатовим деревом, де взагалі труба-труба, де сонечко не попадає. Та там чотири куща й вижило в цьому році. Дивлюсь, обана позеленіли. А те, що хоч трохи сонця ловило, хай понуло, як то кажуть, немножечко. То те все на говно та й зійшло. Отакі пироги. Добренько. Кавунчики, тримайтеся. Сподіваюсь, через недільку днів дванадцять я повернуся на день-два вихідний. Щоб у вас привід провідати, полити, а потім ще через недільку-дві, якщо повернуся, то вже, напевно, вас треба буде висадити. Це не така технологія, це такі виходні. Може буде рано, може буде пізно. Я, я б сказав, що в душі не, не шарю, як де що і толкуся. І навіть якщо буду шарити, не буде кому за цим вовремя відкрить, накрить, полить. Не буду розводити болтологію, буду фігачити на рибалку. Погнали.